Я підключен.
Все, сідаємо гарненько. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так. А у нас сьогодні непросте заняття. У нас заняття про школу, адже ви уже з 1 вересня будете школярами. Послухай загадки про шкільні приладдя. Настрибаюсь в волю, по чистому полю. Правда, трішки ніс стешу, як малюю чи пишу. Що це? Що пише по чистому полю? Або малює? Подивись уважно на малюнки і знайди цей предмет.
Карандаш.
Олівець, повтори.
Олівець.
Правильно. Виводить букви і слова. Усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля. Зручна учнівська. Чим ти будеш писати?
Ручка.
Ручка, правильно. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно. І малювати дещо зможеш. Називаюся я. Де ти будеш писати?
Бумага.
Зошит. Повтори.
Зошит.
Зошит. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто нас вчить розуму? Але мовчить.
Учительница.
Ні, книжка. На папір мене кладуть, рівно лінію ведуть.
Книжка.
Без мене лінія, як змійка. Хто я така? Хто допомагає вести лінію? Щоб рівно було.
Линейка.
Лінійка. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка, ця чудова буквоїдка. Хто може все стерти?
К.
Гумка, повтори.
Три. Губка.
Гумка. Ще раз повтори.
Гумка.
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 Правильно. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники школярів, помічники. Де все можна це тримати? Як називається хатинка?
Рюкзак.
Пенал. Повтори.
Пенал.
Так. Зараз ми поговоримо про школу. Ось Незнайка каже, що в школі можна гратися, бігати, стрибати, нічого не робити. Давай розповімо.
Це не так.
Так, а ось тепер давай розповімо Незнайкові про школу.
Не так.
Що таке школа? Що там роблять?
Пишуть.
Пишуть, вчаться. Так. Як називають дітей, які навчаються в школі?
З кольорами.
Школярі. Так, учні, школярі. Як називаються книги, за якими навчаються учні?
Книги.
Підручники, повтори.
Підручники.
Так. Назвіть професію людини, яка навчає дітей у школі. Хто вас буде вчити в школі?
Учительницю.
Вчитель, правильно. Так, молодець. А ось давай тепер ми пограємо в гру, навіщо потрібен цей предмет. Наприклад, навіщо потрібен нам олівець? Що ми робимо олівцем?
Пишемо.
Пишемо, ще можемо робити.
Малювати.
Так, навіщо потрібна ручка?
Стоп писати.
Навіщо потрібна лінійка?
Стоп ровно отводить линию.
Правильно. А навіщо нам потрібен зошит?
Зошит, чтоб учиться читать.
Перш за все, в зошиті ми пишемо. Ми пишемо там букви, цифри, правильно, щоб ми будемо писати в зошиті ці букви і будемо вчитись потім читати. Навіщо нам гумка?
Чтоб стирать.
Так, а ось пенал для чого нам?
Чтоб носити это все там.
Так, щоб всі ці речі носити і був порядок в нашому рюкзаку. Правильно. А тепер пограємо в гру «Один багато». Школа, ми кажемо, багато шкіл. Парта, багато парт. Повтори.
Повторюй за мною.
Багато, багато,
Багато парт.
багато пар, багато школяр,
Школяр. Школяр. Багато школярів.
багато корів,
Підручник.
підручників,
Багато підручників, правильно. Ручка.
ручка,
Багато, багато ручок.
пише,
Лінійка.
багато лінійок,
Так, олівець.
багато олівців,
Зошит.
багато зошитів,
Молодець. Папка.
папка, багато папок,
Учень. Багато учнів. Учениця.
учениця, багато учениць,
Вчитель.
вчитель, багато вчителів,
Вчителів. Молодець. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу, всі гаразд. А тепер нам треба розповісти про вчителя. Розкажи, Андрію, будь ласка, що ти бачиш на малюнку?
цифри,
Що вчитель розповідає?
про цифри і букви,
Вчитель, так, вона розповідає про цифри. Хто сидить за партами?
учні,
Учні, правильно. Вони вчать математику. А тепер правила поводження в школі. Адже якщо ви будете в школі, ви починаєте бути учнями, і у вас є свої правила в школі. Що треба робити? Вчителя слухати потрібно?
так,
Так. Гарно поводити себе на перерві чи бігати?
ні,
Бути дружніми з однокласниками чи сваритися?
ні,
Ні, треба бути дружними. Парти можна малювати і пачкати?
ні.
Ні. Оце обов'язково. Треба слухати вчителя, гарно поводити себе на перерві, бути дружніми з однокласником і не псувати парти. Так, ну що ж, чудово, молодці. Мені сподобалися відповіді. Чудово, сьогодні було все чудово. До побачення, до зустрічі.